Засідання виконавчого комітету, що мало розпочатись за планом о 10 годині ранку, розпочалось із значним запізненням. Депутати винесли на порядок денний 39 питань для розгляду та затверджень. Голова молодіжної громадської ради Олександр Куліков позачергово звернувся до представників виконавчого комітету із роз'ясненням щодо фінансування та пропозицією затвердити план святкування Дня молоді.
Фінансування йде з декількох сторін. Значить, міська рада виділяє кошти, порядка 25 тисяч, ну, це на організаційні витрати. Будуть також фінансування від області. Окрім цього, фінансують компанії, громадські організації долучаються фізично, да, своєю участю.
Минулого опалювального сезону була прийнята постанова Кабінету міністрів зекономити 30% газу. З такою задачею справились в Житомирі. Показники економії показали 27%, але здебільшого це вдалося із-за аномально теплої зими.
Не 30%, 27%, але газу зекономлено. Зараз ви бачите на екрані діаграму. Цей газ було також зекономлено за рахунок організаційних заходів. Тобто в дні, коли температура була вище 8 градусів тепла, котельні відключались.
Про внесення змін доповнень до рішення міськвиконкому про затвердження комплексної схеми розміщення тимчасових споруд для провадження підприємницької діяльності на території міста доповідала Євгенія Черкасова.
Мы готовили его достаточно долго, проходили два раза общественное обсуждение, проект решения опубликованный, обсуждался не один раз на комиссиях и вчера рассматривался на рабочей группе. Есть ну, замечания по работе с комиссиями и с рабочей группой.
З-поміж розглянутих питань особливу увагу звернули на питання про надання адресних допомог на харчування громадянам та дітям із сімей, які прибули з тимчасово окупованої території.